Вітаю любителів шопінгу, особливо квіткового. Будемо сьогодні створювати затишок в домі разом з вами. На вулиці погода похмура і холодно, тож відправляюсь на ринок за квітковою насолодою і натхненням. Тут добра від фермерів вже повно, як виявилося. Всі фарби весни і літа, ціни помірні і продавці сьогодні були дуже ввічливі. Асортимент сьогодні був дуже-дуже широкий, від звичайних чорнобривців до вишуканих, неймовірно красивих гортензій, які прикрасять будь-який двір, будь-який сад.
Последня попытка. Последня попытка. Контрольний гол.
Додому повернулась не тільки з квітами, а й з вітамінами. Наповню фруктовий кошик і заварю чаю. Поки буду пити чай, подивлюсь журнал, полистаю естетичні сторінки, де є вже готові приклади квіткових композицій, ну і ще, звісно ж, ідеї рецептів для сім'ї на вечерю або обід придивлюсь. Люблю таки приділяти собі після шопінгу десять-п'ятнадцять хвилин, а потім знов до справ домашніх повернутись, щоб був баланс між роботою і буденними моментами. Ну і відео, звісно, для вас. Так, ну що, квіти чекають на мою аудієнцію та увагу. Таку красу сьогодні купила, так пораділа на ринку, що можна стільки всього гарного купити і створити композиції навіть в квартирі. І найголовніше, за бюджетною і доступною ціною. Тож я сьогодні купила одну маргаритку, яку ось показала вам попередньо, одну ем, гвоздичку біленького забарвлення і одну незабудку, а також травичку. Єдине, не знаю, як вона правильно називається, можливо, ви мені підскажете, бо продавці на ринку кажуть, що це просто трава. Отже, я обрала ємність округлу для висадки квітів, ґрунт у мене вдома вже був, і насипаю на дно ємність ґрунт і далі дістаю квіти з пластикових стаканчиків і виставляю до форми. Придумала собі композицію. Сподіваюсь, вона порадує мене та мою сім'ю деякий час хоча б, бо в мене в квартирі лише панорамні вікна, балкону, на жаль, немає, щоб такі вуличні садові квіти радували весь теплий сезон. Але маємо те, що маємо, і на цьому теж добре. Спочатку я на ринку обрала маргаритку, вона мені дуже була до вподоби, рожевого такого яскравого забарвлення, а потім вже Під неї, скажімо, скажу так, підібрала вже решту квітів, а саме незабудки білого забарвлення і гвоздику білого забарвлення. До речі, не сказала вам по цінам. Маргаритка коштувала двадцять гривень. Так, так, ось така краса коштувала всього двадцять гривень у нас сьогодні на ринку. Незабудки коштували в мене сьогодні по п'ятнадцять гривень, за гвоздику я віддала тридцять п'ять гривень і трава була по двадцять гривень за кошик. І ось така краса в мене вийшла. Висадила всі квіти, досипаю трошки ще ґрунту, де не вистачає. Поливати сьогодні не буду, бо з холоду квіти хай адаптуються трохи і вже завтра буду їх поливати. І ось завершальний етап, вже ґрунт повністю вже використала, трошки підправлю свої квіти, свою квіткову композицію. Також вона мені сподобалася. Беру чисту скатертину, свою улюблену з нарцисами. Їх, до речі, сьогодні не було на ринку з розсадою, лише зрізані були. Ну і свою композицію ставлю на журнальний стіл. Момент насолоди і кава, звичайно, після зробленої справи такої чудової. Дякую за перегляд, бажаю вам затишку і вам, і в душі, і в ваших оселях.